Доброго дня! Хочу нагадати, що 12 червня щороку світ відзначає Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Цей день був започаткований Міжнародною організацією праці у 1997 році. З 2002 року Всесвітній день боротьби з дитячою працею визнано Організацією Об'єднаних Націй. Згідно статті 1 Закону України про охорону дитинства, особа, яка не досягла 18 років, визнається дитиною. Дана норма і закріплена Кодексом законів про працю. З якого ж віку дозволяється прийняття працівників, які не досягли 18 років? Це з 16-річного віку. Але за згодою одного із батьків можливе прийняття працівників на роботу з 15 років. Для виконання легкої роботи і поза межами навчального часу, і якщо ця робота не шкодить здоров'ю працівнику, можливо прийняття, знову ж таки, за згодою одного із батьків 14 років. Який порядок прийняття на роботу осіб, які не досягли 18 років? Він не відрізняється від загального прийняття, але треба пам'ятати про певні гарантії, які встановлені Кодексом законів про працю для неповнолітніх. Тобто при прийнятті на роботу неповнолітнього обов'язково в письмовій формі укладається трудовий договір. Крім цього, особа проходить медичний огляд і в подальшому до досягнення нею 21 року така особа повинна проходити медичний огляд щороку. Крім цього, роботодавець повинен забезпечити на роботі облік даних осіб. Загальна тривалість роботи для даної категорії встановлюється скорочено, тобто для осіб з 14 до 16 років це 24 години на тиждень, а для осіб з 16 до 18 – 36 годин на тиждень. При цьому потрібно пам'ятати, що якщо працівники задіяні у роботи у вільний від навчання час, то ця норма також скорочується. Тобто для осіб з 14 до 16 років вона становить 12 годин на тиждень, а для осіб з 16 до 18 років це 18 годин на тиждень. Крім цього, законодавство передбачає для працівників щорічну відпустку тривалістю 31 календарний день. І працівник її може взяти в будь-який зручний для нього час, навіть не відпрацювавши півроку. Для цього працівнику потрібно написати письмову заяву тільки. Щодо оплати праці. Такому працівнику оплата праці проводиться, хоч у нього і встановлена скорочена тривалість робочого тижню, при цьому оплата проводиться так, якби це працював працівник відповідної категорії при повній тривалості робочого часу.
Крім цього, слід також зазначити, що молодь не може бути допущена до роботи шкідливих і важких робіт, а також бути залучена до робіт у нічний час, надурочні роботи і роботи у вихідні дні. Ці норми і гарантії також діють і під час воєнного стану. Щодо звільнення даної категорії працівників, звільнення з ініціативи адміністрації не допускається, тільки за погодженням зі службою молоді. При звільненні працівників у зв'язку з скороченням чисельності штату або невідповідність працівника кваліфікації або стану здоров'я допускається тільки з обов'язковим працевлаштуванням. Роботодавці, закликаю вас дотримуватись вимог законодавства про працю, і якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете звернутися до Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Дякую за увагу.